Вітаю, мої друзі, мої милі, хороші дівчатка. Ну що, відпочила, тепер треба працювати. Вирішила привести трохи себе в порядочок, ну, пофарбувати волосся. Взяла свою любиму краску, вже крашу з нею давно-давно. Оце така Альона дванадцятий номер, або ж вона була, буває Рябіна дванадцятий номер. Це тут наша Влада Літовченко, королева краси була українська. От, от дивіться, яка вона була. Ну, пофарбую волосся. Зараз розведу цю фарбочку. Ось дивіться, розвела красочку, оділа перчаточки і буду наносити затилка, тому що фарбування йде із затилка. На затилку ж довше береться, то треба з затилка починати. І з затилка, і так до лобика. Це ж неділю нічого не знімала, то вже на каналі таке затища, тишина. Уже все. Отписки йдуть. Вже поотписувалось там. От. Тільки трошки зазіваєшся, все вже. Все. Отписки, коментарів нема. Нема ніякого руху. Так, нанесу фарбу і минут сорок посижу і буду змивати. Змивати треба обов'язково, змить і обов'язково полоскання уксусом. Обов'язково. О, повітряна тривога. Ховайте, сидіть. Як воно вже над... замучило нас, цих українців. Боже, Боже, як вони нас замучили, ці, оці тривоги. Воно вже виє, виє тривога. О, Господи. Що, треба бігти, да? Ну, воно як у день тривога, то якось легше. А як вночі, то якось воно страшно. М.
Отак наношу і прочісую. Нанесла фарбу. Прочесала отак. І отак. Обов'язково одіваю кульочок і буду ждати сорок-сорок п'ять хвилин. Ну що, пройшло сорок п'ять хвилин, іду змивати. Іду змивати фарбу. Ну і ось, дівчата, готово. Пофарбувала волосся, а то було таке сіро-буро ніяке. Дивіться, який колір, близенько покажу. Оцей колір мені дуже подобається, я давно ним користуюсь, цією фарбою. І я вам дам пораду, що після фарбування волосся обов'язково треба полоскати уксусом. Чому? Тому що якщо ви не прополощите уксусом, то процес фарбування волосся буде йти. І от цього волосся буде руйнуватися, буде сухе, ламке і ніяке. Так що зробимо нейтралізацію, пополощимо уксусом, і все припиняється. І дуже-дуже гарно себе волосся почуває після цього. Так що, дівчатка, дивіться, яка я красуня стала, помолодшала. Ой-ой-ой. І тепер тільки куди? Гулять. Підписуйтесь на канал, а не відписуйтесь. Пишіть коментарі, вподобайки ставте. До побачення, до зустрічі!